Кінець року – це завжди час підсумків, нових планів і теплих слів подяки. 2025 рік для Українського клірингового дому був особливим. Ми відзначили першу річницю діяльності, заклали міцну основу для розвитку та зробили важливі кроки у удосконаленні сервісів і зміцненні партнерських зв'язків. Ці досягнення стали можливими завдяки професіоналізму, відданості та спільній роботі всієї команди. Минулий рік дав нам також багато цінного досвіду. Ми закріпили операційні процеси, розширили напрямки роботи та впровадили нові рішення, що підвищують ефективність нашої діяльності. Усе це дозволяє нам дивитися в майбутнє з упевненістю та планувати наступні кроки, орієнтуючись на стабільний розвиток і якість послуг. Але святковий час – це також про тепло, увагу та підтримку. Тому хочу подякувати кожному, хто був поруч цього року, нашим колегам, партнерам і клієнтам. Ваша робота, професіоналізм та готовність рухатися вперед разом створюють ту атмосферу довіри та співпраці, що дозволяє нам розвиватися та досягати результатів. Нехай прийдешні новорічні свята принесуть вам спокій, тепло рідних та близьких, а новий рік стане часом нових можливостей, важливих рішень та вагомих досягнень. Бажаю, щоб кожен день наступного року був наповнений енергією для досягнення цілей і радості від спільної праці. Окремо висловлюю щиру подяку Збройним силам України. Саме їхня відвага та сила дають нам можливість працювати, розвиватися і будувати плани. Мої найщиріші вітання з прийдешніми святами та найкращі побажання успішного, стабільного та плідного нового 2026 року.